Молоде міліцейське поповнення відтепер стало повноправними працівниками правоохоронних органів. чотирнадцять новобранців склали присягу та отримали табельну зброю. Цю процедуру провели урочисто за участю особового складу, керівництва відділу, а також ветеранів служби. Були на плацу й ми. Вручення молодим табельної вогнепальної зброї – це завжди свято у Коломийському відділку. Цьогоріч отримали пістолети Макарова десять дільничних, два слідчі та ще два інспектори взводу патрульної служби. Серед них і дільничний Петро Васкул. Закінчив у Києві Національну академію та вже два місяці працює у Коломийському відділі.
В академії було більш теоретична підготовка, але тут більше, більше практики і колеги старші, більш досвідченіші, діляться опитом. Це взагалі колосальний опит.
І ваша остаточна мрія?
Ну, остаточна мрія, ну, стати генералом. Це кожен міліціонер, напевно, мріє про це.
Поповненням задоволений і керівник Володимир Жупник. Каже, тепер молоді допускаються до самостійного несення служби з табельною вогнепальною зброєю.
Табельну зброю вони всі здали заліки, будуть застосовувати згідно закону України про міліцію, згідно статті п'ятнадцятої, п'ятнадцятої прим. Ну, як завжди говориться, що зброю краще приміняти тільки в тиру на навчальних стрільбах. Дай Бог, щоб зброю застосовувати будь-яких поменше було таких випадків.
Такі ж побажання і у ветеранів, яких кожного року запрошують на урочистості. Михайло Стражник в органах відслужив більше тридцяти років. Від молодшого лейтенанта дійшов до полковника вже на посаді начальника управління В Д С Б С області. Каже, було багато сутужних моментів, але треба пам'ятати, що це серйозна робота і по-іншому не буває.
Працюючи на різних посадах, починаючи від відділу охорони, начальником райвідділу одного, міськрайвідділу другого в Очакові в Миколаївській області і в управлінні внутрішніх справ на Івано-Франківщині, завжди є і остається основне завдання – це охорона громадського порядку. Хочу молодим працівникам побажати, щоб вони за свою нелегку цю службу не примінювали зброю. Ну а якщо примінили, то правильно і згідно із законом.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події Н Т К.